Українська народна казка Сірко. В одного чоловіка був собака Сірко, тяжко старий. Хазяїн бачить, що з нього нічого не буде, що він до хазяйства нездатний, і прогнав його від себе. Цей сірко никає по полю, коли це приходить до нього вовк та й питає: Чого ти тут ходиш? Сірко йому. Що ж, брате, прогнав мене хазяїн, а я і ходжу тут. Тоді вовк йому каже. А зроби так, щоб тебе хазяїн і знов прийняв до себе. Сірко відповідає: Зроби, голубчику, я вже таки чимсь тобі віддячу. Вов каже, Ну, гляди, як вийде твій хазяїн із жінкою жать і вона дитину положить під копою, то ти будеш близько ходить коло того поля, щоб я знав, де те поле. То я візьму дитину, а ти будеш забирати у мене ту дитину, тоді, неначе я тебе і злякаюсь, та й пущу дитину. У жнива той чоловік і жінка вийшли у поле жать. Жінка положила свою маленьку дитину під копою, а сама і жне коло чоловіка. Коли це вовк біжить житом та за ту дитину і несе її полем. Сірко за тим вовком доганяє його. А чоловік кричить «Гіджга, сірко! Сірко якось догнав того вовка і забрав дитину, приніс до того чоловіка та й отдав йому. Тоді той чоловік вийняв із торби хліб і кусок сала, та й каже: На, сірко, їж за те, що не дав вовкові дитини з'їсти. Ото увечері ідуть із поля, беруть і сірка. Прийшли додому, чоловік і каже: Жінко, Вари лишень гречані галушки та сито їх і салом затовчи. Тільки що вони й зварилися. Він садовить сірка за стіл та й сам сів коло його і каже А сип, жінку, галушки та будем вечерять. Жінка й насипала. Він сіркові набрав у полумисок. Так уже йому годить, щоб він не був голодний, щоб він часом гарячим не опікся. Ото Сірко і думає треба подякувати Вовкові, що він мені таку вигоду зробив. А той чоловік, діждавши м'ясниць, віддає свою дочку заміж. Сірко пішов у поле, знайшов там вовка та й каже йому Прийди у неділю увечері до города мого хазяїна, а я тебе зазву у хату та віддячу тобі за те, що ти мені добро зробив. Ото вовк, діждавши неділі, прийшов на те місце, куди йому Сірко сказав А в той самий день у того чоловіка було весілля. Сірко вийшов до його та й увів у хату і посадовив його під столом. Ото Сірко на столі узяв пляшку горілки, м'яса доволі і поніс під стіл, а люди хотіли ту собаку бить. Чоловік каже Не бийте сірка, він мені добро зробив, то я і йому добро буду робить, поки його й віку. Сірко, що найсмачніше на столі лежить, бере та подає вовкові, обгодував і упоїв так, що вовк не витерпів та каже Буду співать. Сірко каже Не співай. Бо тут тобі буде лихо. Лучше я ще тобі подам пляшку горілки та тільки мовчи. Вовк, як випив ту пляшку горілки та каже: Отепер уже буду співать. Та як завиє під столом, тоді деякі люди повтікали з хати, а деякі хотіли бить вовка. А Сірко і ліг на вовкові, наче хоче задушити. Хазяїн каже Не бийте вовка, бо ви мені сірка уб'єте. Він і сам йому раду дасть, ось не займайте. Ото сірко вивів вовка аж на поле та й каже Ти мені добро зробив, а я тобі. Та й розпрощались. Якщо вам сподобалась казка, скажіть своє дякую вподобайкою. До зустрічі!